Добрий день, мене звуть Бриленко Микола. Я маю досвід роботи керівником більше 10 років. Чесно кажучи, моє відносини з психологією по життю дуже сильно змінювалися. Це було або повне неприйняття та ігнорування, або точкові запити в книгах та пошук відповідей. На щастя, з Аллою ми були знайомі до цього, і тому остаточне рішення було прийнято на користь цього курсу. Що можу сказати наразі? Я дуже щасливий, що саме повноцінне знайомство з психологією сталося тут, тому що інформація складна, її достатньо багато, але вона подається в дуже доступній та свободній формі, що буде зрозуміло будь-кому і буде цікаво будь-кому. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що отримані дані і отримані знання я можу використовувати в будь-яких галузях свого життя, тому що розуміння потреб і оточуючих тебе людей та правильне трактування їх запитів буде дуже корисно в будь-якій ситуації. Тому я раджу цей курс будь-кому, хто має спілкування, багато спілкування в команді, всередині команди. Кожен з тих, хто потрапить на цей курс, знайде корисне та цікаве для себе. Тому приєднуйтесь і бажаю вам успіхів у навчанні.